Повернувся Кузьма з роботи, освіжився в ванні, одягнув свіжу піжаму та й ліг на дивані. Лежить собі, проглядає журнали, газети, а дружина варить, смажить, готує котлети. Пообідав Кузьма смачно, запалив Казбека. І чого ти, пита жінку, така недалека? В тебе тільки й балачки про борщі й олії, ні слова про театр, про драматургію. А є жінки, збоку глянеш, ходить, як Аїда, драматургів усіх знає, аж до Євріпіда. Так і сипле Тіто Гобі, Карузо, Фелліні, Єсамбаєв, Магомаєв, Вінник, Паганіні. А ти ж яка? Ти ж не тямиш в цьому ні бельмеса. Ти ж не можеш відрізнити Брамса від Бернеса. Давно не бачив я тебе у хорошім платі, тиняєшся у тапочках, в дешевім халаті. Ти забула, що є в світі жіночі принади, перманенти та манікюри, духи та помади. Я хотів би бути мужем культурної дами, а ти чавиш помідори, брящиш друшляками, що побачиш вишні, сливи, пхаєш у консерви. Я не можу, розумієш, здають уже нерви. Через добу повернувся наш Кузьма додому. Зустрічає жінка в платті голубому. Очі чорним підведені, на губах помада, закрутило Кузьмі в носі від духів Елада. Плаття модне, вузесеньке, облягає форми, ще й коліна не прикриті, такі тепер норми. Посадила Кузьму в крісло, сіла проти нього, як французька кінозірка, виставила ноги. У Кузьми від здивування потилиця взмокла, а дружина запитує: ти читав Софокла? Може, тобі до вподоби п'єси Євріпіда? Сопить Кузьма, відчепися, подавай обідать. На що мені Євріпіди, на що їхні п'єси? А ти ж сказав, що у мене дрібні інтереси, що немає шику, блиску, манери негарні. Я сьогодні простирчала півдня в перукарні. Перукар казав, між іншим, щоб прийшла я знову. Запевняв, що я похожа на Любов Орлову. Не було у мене часу возитись з обідом. От я тобі й замінила обід Євріпідом.